Команда Evolutions є, де вона розташована? Гучними оплесками вітаю наших вболівальників, які зібралися в нашому стадіоні. Чи є команда Легіон 13 з Харкова? Підтримаємо цю команду, яка успішно виступає в чемпіонаті України. Ми вітаємо команду Лідерс Одеса. Звісно, до нас приїхав з міста Харкова заслужена команда, команда Олімп. Вітаємо цю команду гучними оплесками, які успішно виступають в нашому чемпіонаті. Команда з міста Києва, команда Ребелс сьогодні присутня на наших змаганнях. Вітаємо команду, збірну команду міста Рівного. Рівенська область у нас сьогодні на майданчику. Ми вітаємо команду Політехнік місто Київ. Столиця з нами. З міста Одеси приїхала команда Академія. Ми забули саму справжню команду, яка є дружньою і займається регбі в місті Львові, команда «Сокіл Львів». Звісно, сьогодні велика суддівська колегія. Побажаємо цим суддям, які сьогодні напружено судять ці поєдинки, успішної, справедливої, чесної гри. Подякуємо також нашим тренерам та спонсорам, які сьогодні представили можливість виступати на наших змаганнях. Ми очікуємо парад відкриття і де розіграються справжній перший тур нашого регбі-7. Щоб займатися регбі-7, потрібно мати справжню силу волі, міцний характер, міцне тіло та справжній дух регбі. Ми станемо свідками справжнього сучасного регбі, яке стало олімпійським. Ми всі будемо вболівати за команди, які будуть виступати в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Побажаємо нашій збірній України пройти відбірковий наступний цикл Олімпійських ігор і потрапити в наступні Олімпійські ігри. Кожен з вас може стати членом збірної команди України в наступному етапі підготовки до Олімпійських ігор. Сьогодні на нашому стадіоні «Юність» у місті Львові присутній голова федерації. Надаємо слово шановному Петру Адамику.
Всім доброго здоров'я! Хочу привітати вас з початком регбійного сезону. Побажаю вам насамперед без спортивних травм, перемог, сповнення мрій. Тішуся, що я з вами. Тішуся, що ви тут, в цьому місті. Гостям бажаю приємного перебування у Львові. І до бою!
Шановні капітани команд, крок вперед. Команди і капітани ліворуч. Капітанам команд до прапора бігом руш. Команди ліворуч.
Для урочистого відкриття і підняття прапора, для лунання українського національного державного гімну стояти струнко. Підняти державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Парад, праворуч. Парад відкриття наших змагань першого туру чемпіонату України Суперліги вважається відкритим. Суддівській колегії приступити до виконання своїх обов'язків, капітанам команд вивести спортсменів. Парад закриття відбудеться по завершенню. Зараз відбудеться перший поєдинок. Зустрічаються команди Лідерс Одеса і Харків Олімп. Команди праворуч, до місця розташування своїх команд приступити до виконання своїх обов'язків. Суддям готуватися до поєдинку.